Зменшити енергозалежність та оновити свій будинок. В Івано-Франківську триває програма теплової модернізації житлового фонду. В її рамках мешканці, оплачуючи лише половину вартості утеплення дому, можуть суттєво зберегти тепло в оселях та отримати сучасний фасад будівель. Решту грошей виділяє міський бюджет. Цією можливістю ще минулого року скористалися мешканці одного з під'їздів на Миколайчука, тринадцять. Ірина Романів зізнається, ефект перевершив очікування, до того ж обійшовся не надто коштовно.
У мене, наприклад, на кухні є плісень. Вже цього року, що поставили на це, не було плісені. Приблизно на трьохкімнатну квартиру до чотирьох тисяч. Я думаю, що за чотири тисячі гривень, тридцять квадратних, там двадцять дев'ять і вісім сотих, ну, приблизно тридцять гривень, тридцять квадратних метрів ніхто вам не зробить.
Утеплювальні роботи, каже координатор проекту Володимир Стефанків, виконуються згідно державних будівельних норм, тож на них багаторічна гарантія. Консультація для мешканців дають в центрі «Тепла оселя» або ж у єдиному розрахунковому центрі.
Використовується як мінімум, мінімум пінопласт десять сантиметрів товщиною, також щоб використовувалися якісні клеї. От. Крім того, є певна технологія, яка дотрим-, якої зобов'язані дотримуватися підрядники, ми за цим слідкуємо дуже жорстко.
Ініціатор програми теплової модернізації житлового фонду, депутат міської ради Юрій Соловей, каже, завдяки проекту люди можуть економити до тридцяти відсотків енергії. Такий ефект в умовах здорожчання газу і тепла більш ніж на часі.
Якщо програма буде так само і в подальшому реалізовуватись, то десь орієнтовно за п'ять років реалізації цієї програми ми зможемо вийти десь на утеплення половини будинків багатоповерхових, які потребують цих заходів в місті Івано-Франківську.
Тож, за словами Юрія Солов'я, програмою зацікавилися у профільному міністерстві. Днями до Івано-Франківська має приїхати робоча група, яка, ймовірно, рекомендуватиме її провадження по цілій Україні.